Перше клали солому, сіно, а пак давали обрус. На то, то давали такий обрусик, такий свою роботу, що при то.
Угу.
Ну і кілько була родина, яка була, і швидко, як вже вечеряли, то швидко вечеряли, і одна миска була.
Угу.
І були лижки, швидко були дерев'яні.
Угу.
То ще не було таких того.
А як то зачиналася вечеря? То е, господар зачинав ту вечерю, як то було?
Ну, то так, слухайте, цілий день, ну то праві дванадцять страв рихтували. То як ріжні там, то не можу повісти, бо то давно було як. Ну, а пізніше то так, худобу люди мали, то йшли, господар йшов до стайні зі своїм сином, то мав хліб, і тот хліб дробив, давав курвам. І ціле, як що було, який дріб був, то, то покормили.
Угу.
І приходили до хати, і йшли швидко митися до ріки. Так, ціла родина. То я ще то пам'ятам, я таким дівчатям була. А ми так теж мешкали при річці. Ну і то була така пролуб, що в тім, ну, як, як замерз річка, а то і там швидко змися мили і вертали до хати, молилися, і вечеря зачиналася. Вечеря зачиналася, то не було хуїньки, як тут отепереньки. В той час був сніп. Сніп в куті. І була така дерев'яна, я знаю, як, як, як відерко таке дерев'яне. І то, що робили, смит, смит, тот, масло, що робили. Ну і так, як уж сіли, як уж ся помолили, сіли, і перші брали ложку і от, а тім в ведричатю, тим таким дерев'яним, то була вода. І до той води ложку, той страви клали там. А <laughs> я то пам'ятаю, мій брат сидів, а була масничка, та, що масло ся робить. І так, як уж ту ложку наложили, і каже, коли хочу, то заколочу. Так порушав ту масничку. Такий признак, таке так було, знаєте.
А то в ту масничку кидалося кожної страви по ложці, так? Туди?
До, до того ведрича.
До того вердеця, ага.
А, бо то рушали так, то коли хочу, то заколочу.
Ага. І що потім з тим робили, що там?
Ну, то, то пізніше е, давали так, о, до стайні там, як уж до худоби, як. А ще що, бо парили м, січку таку, ну, ну, як то кажуть, Що, що курвам запарювали таку, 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 з того, з солому сіна, таке, що було нам на, на тім, на січкарне на, різано. І так ті ще то, то давали до того, і так худобі давали то.
Звісно.
Ну і була солома, солома в хаті була через три дні.
Три дні по підлозі, тако по, по, по,
То, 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 то не було підлога, то було то дереві, то було, ну, клепіско, як се каже по-польськи.
Клепіско, а то як? То земляне?
То є земля, земля, земля.
Земля, угу.
Так, так, земля, так, так.
Земляна така підлога. І то солому тако стелилося по всій хаті.
А так отак стелили, ну то так я знав, як то так, що ніби Ісус Христос народився в стаєнці. <laughs> Так виглядало, як, як стаєнка.
А в тій соломі діти бавилися, то під столом?
О, так, так, то, то, і, а і ще й спали, переспали на ті соломі, <laughs> як то діти. А, а діти все було, бо то в родинах колись було багато дітей, тих найменше четверо, п'ятеро. Ну, ну і таке так святий вечір. І пізніше колядники приходили.
Ага, приходили колядники, так.
Так, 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 так. То так колядники були. Ну, то, то, то був і, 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 і жидівка була, і, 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 ну, і то дірочі, якщо що є. Ну, ну, цілий то, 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 і ангель був, та, ну, було ціло їх тих, таких, таких. Пастушки трьох було. То така коляд, колядниця.
Таке дійс-, дійство таке, та.
Так.
А як то називалося то? Що то колядники прийшли?
То колядник, колядник, о, колядники йдуть.
Ага, чи, ага. Чи може казали яселка, чи щось? Ні, колядники, колядники.
Ні, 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 колядницька, колядник були, так.
А то можна було таке дійство показувати, а ще можна було таке просто так ходити, щоб діти ходили там якесь співали, якісь колядки, було ще таке?
А то, слухайте, радше діти не ходили так.
Ні.
Ні, ні. Пізніше, та як є на три крулі, чи крулі, три крулі, ну то пізніше ходили на трьох тих, то так, таких трьох мужчин ходило, отак вже по коляді. Як то, як то трьох крулів прийшло до Ісуса Христа, так було то день, то приходили, вийшли від хижі до хижі трьох хлопів.
Угу, угу. А, а то яке число припадало таке, якщо ви, ви святкували...
Е, то на, на trzech królі, то так, як, як, як в'яснете, два тижні потім так ходить.
Ага, два тижні по Різдвяних святах.
Так, так, так.
Ага. Ага, і то таке так.
Ну, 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 пізніше на Новий рік, ну то нормальний Новий рік, бо воно Йордан, Йордан, як воду хрестили на ріці, бо яка зима була, то все на ріці було.
А от тако на, на святу вечерю, ви кажете, що після, після вечері вже йшли колядники, а в хаті колядувалося?
Так, так, колядувалося потім.
Ага. А які коляди були, які то?
Ну, то слухайте, ну то як, як суд коляда, так як і тепер коляду, так само і колись колядники були.
А то кажіть, які, які то були?
О, я, слухайте, я, о, я не, я не, я, я то ж ніби я не єзм за співачку.
Може би ви нам заколядували яку, щоб ми собі за...
<laughs> І зрештою я уже і забыла, бо то так, знаєте, як, як в церкві, ну то так його співача, то ще співати, але ж він так попросту Заспівала, то ні, не буду подати, <laughs> не буду ще голубляти.
Бо нам би то дуже создало, ми то ніде.
А я знав. То слухайте, треба би було таких людей, котрі направду, ну, я там ніколи не була співачкою. Я...
Бо то не, не, не в тому справа, щоб те- просто нам би здалося голос зловити, знаєте, голос і самі ті слова, щоб знати, бо то відрізняється, бо то, знаєте, різне буває.
Ну, ну. Ні, радше я вам повім, що коляду, чи то церковну пісні, то, то, то радше є та, як, як всяде і по церквях. То є одна мелодія.
Бо ми вже так дивилися, що воно відрізняється.
Ні, ну, радше я б не сказала, щоб ся відрівняло.
Та, а які то, ну може ви хоч на, назвіть, Бог ся рождає.
Бог ся, Бог ся рождає, е, ну, ну, слухайте,
А нову радість співали?
нова радість стала,
А на яку мелодію? Бо ми вже три записали різних. А у вас на яку
нова,
Можна?
було? Одну стрічку.
Наспівати, наспівати мелодію.
ну, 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 нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна світлом засіяла, над вертепом звізда ясна світлом засіяла.
То
Так то та мелодія, правда?
То четверта вже.
не та, то четверта мелодія, яку ми вже записали.
Інакша.
Ну, видите, то саме.
Ну,
Ну,
Ні, ні, не то саме.
слова такі, а мелодія інакша, інакша, бо в нас інакше співають «Нову радість». Зовсім інакше.
Ну, видите?
У вас інакша мелодія. А ще які були? Ну, «Нова радість», ви кажете, Бог предвічний міг бути. Ем, та? Бог предвічний колядували?
бо то ж було б.
Ага.
О, Боже,
Хоч по одній стрічці просто, щоб ми вхопили мелодію.
ну, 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 бо ну, не буду, ні. Бо то так і хто, а то не.
Ага. Може ще які. А який ваш та- тато колядував ваш?
Ну, слухайте, колядувала, але ж то ж слухайте.
То роки пройшли, так, але...
<laughs> То, то, то слухайте, мої родичі померли ж по шістдесят літ тому. То то już, już.
Угу.
І я ж так само вікова. То, то і так.
А постарайтеся пригадати ще якісь, хоча б по одній стрічці, або хоча б назвати, які то ще були.
Ну, направду, не, не, не скажу, не буду, не, ну, не, не.
Може, попитаємо самі?
Не згадуєтеся.
Які, наприклад.
Так, ну, наприклад, а, а «Небо і земля» співали такі?
Як? Небо і земля, небо і земля. Було, було, як так, так. Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели людям, ангели людям весело радують. Христос родився, Богу уплатився, ангели співають.
А, ну, ну, ну. <laughs>
Не пригадується. А що ще таке якісь зичення казали, такі віншування ді- казали ще при тому? Що віншую?
Ну, то слухайте, ну, ну, не, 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 не буду вам це.
Не пригадується.
Ну, що.
А тако ходили колядувати е, в, через свята три дні, так?
Так, так, о, ну, то слухайте, колядували до, аж до, е, до Йордану колядування було.
До Стефана. Ага.
Так, так, так.
До Йордану.
Так, ну, а Йордан, ну то Йордан, як то, то вже таке, то ж обов'язково на річці, бо теперенько вже, як теперенько є, ну то єднак в церкві є вода хрещена, або коло церкви, то уж на ріку ніхто не йде. Може, о, Перемишлю часом показують, що Перемишль ще ту, ту традицію утримує, що йдуть на ця.
Угу.
А ту уж нас, ну, мало уж людей є. Так же мало є і ще буде менше, бо старих уж не є справі, старших людей, а молоді, ну то як знаєте, як тільки ще десь там, як то кажуть, покінчить, то тепер щось вче, кожен йде в місто, в місто і так. І ж пізніше мало вертати хто. Ну, бо зрештою, що на селі буде робити? Як, як він скінчить студія, чи що, то що буде на селі робити?
А що скажіть за, за, за святу вечерю, які то були страви? Що то готувалося?
Ну, то слухайте, то був так, борщ, каселиця, то є журик,
А киселиця то як? Ага, журик, то така зупа така, як, ага.
то, то є з вівса, то, то з вівса.
З вівса. Ага. А як то робиться?
Ну, то наквашували ну, мука вівсяна і квасили. Ну і пізніше, та як тепер, що то в речках стоє, то ж так більше квасне, а в той час воно мусило, мали ще такий квас, що хліб пікли люди, то кожен, як уж так, як уж е, господиня наложила тот хліба і ще лишала такий кавалок того е, тіста, такого заквашеного.
Ага. Угу.
І пізніше то то так, ну, якщо квасили, то власне давали тот квас і заквашу. І воно пізніше за пару днів робилося квасне.
Угу.
А як той квас робили, е, той, щоб пекти?
Е, ну, то слухайте, воно так, я знав. Ну, так і то, так, як то кажуть, так хлібчик пікли кожен тиждень. Раз в тиждень хліб пікли. Ну, і пізніше лишали тут, і так зійшло, і знаєте, тиждень в тиждень все.
А якби пропало то тісто і треба з нуля було робити, то як би то треба було?
А ну то слухайте, уж я ж вам то не скажу, як робили, бо я того ж не робила.
А там та киселиця, ви кажете, що вівсяне борошно, вівсяна і просто з водою?
То вівсяна, так, з вівсяної муки, з вівсяної муки давали до горня те глиняного, ж з такого ж того. Ну і за, заквашувалося три-чотири дні, щоб то ж був квас. Ну і під, то була праві підстава, ту, як то кажуть на лемшті, то, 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 та, що, як, що робили. І, і борщ. Ну, то ж була капуста підставова, виживлення і бандурка, картофлі, бандурки у нас звали.
Ну, але той, ту киселицю, то там було тільки мука і вода, і воно кисло.
Мука і мука, і так.
І більш нічого.
Так. І то ні, і пізніше там о, цибулі підсмажили, помастили, о, там. І то так, масло тільки, що масло було, ну і олій, то сяли дуже лену, бо то пізніше швидко виробляли з того лену, то, то, то убрання, то так на повшедній день, ну, то, то, то сподні, то, то сорочка, то, то лайбик, то, то чахлик, то, то своя робота, то, то було. Дітям сподні шили, що праві було своя робота, то льняне таке то було швидко.
А що ще на столі різдвяному було, крім киселиці? От ви кажете киселиця, а що ще було?
Ну, слухайте, пироги, киселиця, ну, я знав, капуста. Ну, я ну, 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 слухайте, ну, дуже, дуже так, о, гриби, бо то ж було, гриби підстава, бо то так гриби барж люди збирали і сушили, бо то уж робили таке то мастило до бандурок, до тих картофлів, до бандурок, то то, як то кажуть, праві друге дання було.
А які? А які гриби то мали бути?
Ну, то слухайте, в нас то були так, і тут правдивка, барж дуже грибів було. Ну, і тут таке чорне, тут гриби звали, ну, і масляки, і кузаки, то ж таке більші, ну, і пізніше гусени риджики, сосняки. Ну, то так пильнували, а діти було, діти ходили, підбирали, а і то сушили. Ну, і що, о, ябка, дуже сушили ябка. Ябка, грушка таке. Що що було до сушення, то ще, що ще надавало до сушення, то що сушили на зиму, бо гарбати не було. Не було швидко таке зілово гарбата, то то збирали з поля і, і сушили, то то гарбата були. А кава, кава то, то та була збожова, але то теж барз рідко теж, бо то треба було купити. А не було барз за що. То люди не мали так грошей. І переважно швидко було тільки так, що, що вдома, що ся на господу робило. Найвище то тільки, що сіль люди купували і нафту. Бо нафту світили, а сіль. А так цукер мало хто купував.
А чим солодили?
Бо я, ну, слухайте, радше то було молоко, підстава була молоко. Молоко солодке, квасне, маслянка, котра зробили то ту, як робили, ну, на масло, ну, то хто ж та масляна, ну, підстава, і, і бандурка підстава була. То було.
Ну, а на різдвяному столі то ж, е, ще щось, якась випічка була, може, запивали чимось? Що то ще було? Може, завиванці якісь, може, щось пили?
Ну, слухайте, ну, я знав, ну, як я вам...
Якусь юшку, може?
Ну, наразі сушили ябка, і ябка пізніше то юшка, то та юшка була підстава, то ж кожен день праві, бо то сушили дуже, дуже, щоб було. Ну і що? Ще садили теж бураки цукрові. Бураки цукрові, а з того теж, знаєте, так зварили і ту ту юшку, то, то вона ж солодка була з тих бураків.
А просфору їли на святу вечерю чи ні?
А ну просфора, слухайте, то то радше було, була просфора, але то я знав. То не було, щоб то спеціально на свята було. То було, я не знаю, це два рази до року, то, то ж там священники мали, то пащата, і то до того, і пізніше, як роїли, посвятили, ну і то брали люди домів.
А чесник?
А, ну, чесник. Чесник то так само, чесник. Не тільки була цибуля, що був чеснок.
На святу вечерю?
Ні-ні-ні. Так в ogóle на життя таке, видите, та як, як до хтось перестуда була би що, ну то так, молоко солодке, то давали масла, до того переварили і масла і чистку. То як кашляв, то то було підставове лікарство. Ну і баньки дуже ставляли.
А як шлунок болів, то що давали?
Зі, то була зілова справа. Зілля, зілля там шпарили зілля. Ну то слухайте, я так того дуже не, то бо я ж то, як то кажуть, за то ті часи мої, то я то часі не барз того ж пам'ятаю. Коли ще так було, бо пізніше, як уж я доростала, ну то уж, уж були навіть такої лікарства, тут така була сестра законниця, ну вона, <clears throat> вони водки з Америки діставали ліки, то як уж щось такого важнішого було, ну то йшли до кляштору, до тих і законниця там заділювала там шитком. Ну платити то платили так, хто там яйця брав з собою, щоб заплатити, бо не мали гроші.
А з горіхів настоянку не робили?
Як?
Горіхів настоянку не робили таку гірку?
Слухайте, ну, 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 то.
Для шлунку.
Слухайте, то я знав. Може, так де, але я так в своїй родині не, мої, мої родичі того не, не, не стосували б, в моїй родині не було того.
Добре.
А ви кажете, що
А як щось такого, то була денатура. То денатура, значить, то було підставове, як о, десь щось боліло, або то, то ще там денатура. Але вже вона, правдоподібно, вже є інша була, як теперенька. Вже не була така, бо теперенька вже є така більше трустизна втім. А в той час навіть було так, <laughs> що хтось любив випити, то вони якось там рихтували та хлопи. Через хліб якось сиділи, <laughs> якось щось того, що то. Бо так їм чула, що щось такого було, що, що з денатурку пили.
Денатурок? А що то, що то таке?
Спирт? Чи ні?
Ден, денатура, ну я знав.
Денатура.
Денатура?
Ну, це спирт такий?
Чекайте.
Самогон чи спирт?
Ні, то не є самогонка була, то інакше самогонку гнали з зерна.
А то спирт може.
А то то було купче.
А, чекай я.